Драйв по Кропивницьки або телевізійники проти тренерів. До Дня фізичної культури та спорту, який в Україні святкують десятого вересня, на базі іподрому вперше провели змагання «ДРАЙВ АЛЮР». Їх учасниками стали сім команд.
Сьогодні залюбки напередодні нашого свята, свята Дня фізичної культури і спорту. Ми сьогодні зібрались дійсно такі на народні спортивні масові змагання, нібито такі гуляння. Да? Найпростіші види спорту.
Ідея організувати такі змагання виникла в обласному відділенні Національного олімпійського комітету України.
Работники наши э, придумывали сам проект этот э, несколько месяцев, э, чтобы задействовать не только спортсменов, ну и главное, не только спортсменов, но и работников э, различных отраслей. Да. Очень хорошая команда теледрайва вот нашего областного телевидения. Да. Э, присутствуют здесь э, команды с полиции с нашей, присутствуют команды с различных, у нас трех спортивных школ и различных учреждений.
Телевізійники виставили на змагання п'ять чоловік. Саме команда «Теледрайв» першою спробувала свої сили у кінній прогулянці.
Я кажу, любов це вода.
Режисер ранкової кави Зоя Богдашова каже, на конях каталась вдруге у житті.
Верхи на конях люблю їздити. Це була колись моя мрія, мені подарували сертифікат, і це був мій перший раз. А це цього разу я була другий раз, і я думаю, що я справилась.
Такі змагання згуртовують колектив, говорить Зоя.
Такі змагання згуртовують навіть колективно, тому що це одна команда, і якби вболіваєш за всю команду, щоб якось хоча б якесь місце зайняти.
Крім телевізійників, освітян та поліцейських, нагороди у п'яти видах програми розіграли тренери-викладачі чотирьох міських спортивних шкіл. Для нової спортшколи Кропивницького це був офіційний дебют на змаганнях.
Для нас, э, в общем-то, это все не впервой. Мы умеем стрелять, мы умеем кататься на велосипедах, мы умеем э, бросать дартс, мы умеем прыгать, но мы еще ни разу не ездили на лошадях, потому для нас это будет первое испытание, которое, в общем-то, требует хорошей мобилизации от каждого из нас.
Для команди нашого телеканалу найвдалішими були змагання у велоестафеті – третє місце та у кульовій стрільбі – друге.
Ви сьогодні найкращі, того що тільки е, ваша профспілкова організація змогла виставити команду, яка не побоялась ні стрільби, ні верхової їзди, ні велоестафети. Тому ви найкращі.
Абсолютним переможцем змагань за результатами усіх видів програми стала дружна команда першої спортшколи. Переможців та призерів «Драйв Алюру» нагородили кубками, дипломами та медалями. А всі учасники змагань, крім виключно позитивних емоцій, отримали подарунки від обласного відділення НОК України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.